Минулої п'ятниці у шостій школі відбулась лінійка і спортивні змагання до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Однак заходи з вшанування патріотів проводились в навчальному закладі протягом всього тижня.
Розпочався він грандіозним дійством у нашій школі, коли в понеділок у вісім годин ранку абсолютно вся школа, весь педагогічний і учнівський колектив вийшли на загальношкільний такий яскравий флешмоб. З цього почалося, а далі протягом тижня у нас відбувалися дуже багато заходів, які були присвячені пам'яті Небесної Сотні.
Волонтер Руслан Сімонов, який займається організацією поїздок в зону проведення АТО, передав школі подарунок від бійців з передової в знак подяки та шани за їхню небайдужість та патріотизм.
Третя річниця була людей, і вони, на жаль, уже вони розписалися, і ось, допоможіть, будь ласка. Воно простреляно все, знято з позиції. Воно все простреляно, якщо його потім роздивитися, воно знято прямо з позицій. Тобто ми приїхали, ну буквально ось, видно врага, і вони зняли це знам'я і кажуть, ну, ось передаємо, це такий від нас подарунок. Кажу, у них там є шкільний музей. Тут, якщо роздивитися, тут написано, почитайте, будь ласка.
Дякуємо за підтримку школі номер шість міста Лубни.
Це на ваш шкільний музей, на пам'ять.
Участь у змаганнях брали учні десятих та одинадцятих класів. Спочатку команди показували свою здатність збирати та розбирати на швидкість автомат, заряджати патронами магазин, накладати пов'язки та перебинтовувати рани і навіть співати та грати на гітарі.
Все говорит обо том, что нет пути обратно, что ты не мой лопушок, а я не твой Андрейка, что у любви у нашей села батарейка.
Окрім вихователів, участь в суддівстві брав учасник АТО Олександр Смагін та волонтер Руслан Сімонов. Поглянути на змагання завітав і міський голова Олександр Грицаєнко. У спортивному залі, де зібрались вболівальники і команди, розпочалась запекла естафета, де юнаки та дівчата мали змогу показати рівень своєї фізичної підготовки, спритність, силу та влучність і здатність взаємодіяти. Однокласники не забували підтримувати свої команди оплесками, фотографувати кумедні ситуації та яскраві моменти.
Останнім етапом змагань була строєва підготовка, де було одразу помітно, яка з команд підійшла серйозно до поставленої задачі, а хто його виконав на сміх залу. Підсумки спортивного дійства підбили в актовій залі, де команди-переможці отримали відповідні грамоти. Завершився день вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні флешмобом, під час якого учні запустили в небо жовто-блакитні кульки, загадавши бажання, аби в країні поскоріше настав мир і мрія народу про гідне життя стала реальністю. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».